Ви, пані Ольга, виступали на семінарі сьогодні. От мені здалося, мабуть, дівчатам також, що більшість аудиторії була в такому шоці, і так от щелепку та свою трошки підтримували. Бо про такі речі говорилось, про які не говорились ніким більше з е, присутніх. Ніким. І це такі революційні дані, такий досвід, який потребує просто оприлюднення. І дуже дивно, що е, ніхто досі не запитався ще з колег і не знає. Ну це от, як так виходить? Як так виходить, що аромапсихологія досі якось вона окремо стоїть? Навіть, навіть, я ще таке питання задам, навіть в компанії Vivasan, яка вже є двадцять вісім років, як можна було цю е, магію м, досі м, ну, хоч трошечки не помітити?
<clears throat> Я коли на ефірах кажу, що в мене в оточенні люди з високим ай к'ю і рівнем інтелекту, це не комплімент, це так і є. Аромапсихологія – це дуже інтелектуальна наука, такий розділ ароматерапії. Він під силу далеко не всім. Я нікого не хочу образити, але це так насправді і є. Ви ж чули на семінарі, багато людей, от лідерів навіть великих, стикаються з тим, що люди не можуть зрозуміти елементарно, як працює їхній організм, що він там потребує якихось речовин для того, щоб нормально працювати і не ламатися. Ну, тобто люди деякі не можуть зрозуміти елементарних речей. Ну, що кишківник має працювати, що вітаміну для мозку треба, що там дбати про груди жінкам треба, там, і так далі, і так далі. Да? Що дітей антибіотиками і вакцинами не, не тицяти з самого початку. Багато людей масово не можуть зрозуміти навіть такі елементарні речі, коли їм болить, вони не розуміють. А як тут більшості зрозуміти взагалі про, про такі високі сфери і, тон-, і тонкі матерії? Про якесь ефірне тіло, що за маячня, якесь ефірне тіло, якесь ментальне, якесь астральне, хвороби від нервів, від емоцій, від непрожитих програм. Ну це ж для когось звучить японською мовою. Ну, тобто кожен сприймає рів-, рівно на той рівень, на який він мислить. Ну, в мене в оточенні дуже багато класних людей, інтелектуальних людей. Така в мене ароматна секта, яка розростається. Люди притягуються, притягуються, притягуються по якихось вібраціях, по спільному мисленню, по спільних цінностях, по спільному інтересу, цікавості до пізнання цього світу. Саме такі методи пізнання світу. Ну, от таких людей не може бути багато. Ну, просто їх нема в природі так багато. Тут абсолютно, ну, якби природна така ситуація. Нічого тут особливого немає. Ну.
Але все ж таки надія є.
На що надія є? Той, кому треба, той знайде і буде користуватися. Скільки людей, мої книжки вже скільки, з п'ятнадцятого року є три книжки, да? З п'ятнадцятого року скільки людей е, проігнорували, що є такі книжки?
Для них це не зрозуміло. Скільки людей купили, не прочитали, скільки людей купили, пролиснули по діагоналі, не зрозуміли, про що це. Це маса. І тільки одиниці, які прочитали і раз, і два, і три, і те, що написано текстом, словами, і між рядками, і тоді пустили в своє життя, почали практикувати і отримувати власні результати, надихатися цими результатами, щоб робити результати собі крутіше і крутіше і крутіше. Це одиниці. Ну так вийшло, що я ну, от, несу це світло всім. Аромат... До речі, ароматерапія кажуть. Ароматерапія для всіх, але не для кожного. То аромапсихологія ще для меншої кількості не кожного. Ну і все. Ну, квантова фізика ще для меншої кількості людей. Розумієте? Ну це просто, це просто бажання пізнавати. Ну так само і на семінарі. Всі ах, ох, ух, там зацікавились книжками, а коли, виявляється, ефірні психологічні карти просто так пачками не, не всі хочуть карти, да? Ну, типу, ну розкласти ще одні карти, погратися, як дитина букварик, да, книжки, в книжці там картинки дивиться. Але ж одиниці, одиниці, які хочуть інструкцію до нього, глибину, е, зрозуміти, що можна змінити, як воно працює. Коли говориш, що треба книжку прочитати і працювати на основі книжки, люди, ні-ні, книжка ні, ні-ні-ні, ні, ні-ні-ні. То це книжку читати, представляєш? Як три книжки читати? Та ще й робить щось, та ще й регулярно. Та ні, я просто картинки хотіла подивитися. Ну, то є такі люди, ну, ну, ну є такі люди, ну вони існують. Ну, їм не треба аромапсихологія.
Такий підхід потребує дорослості і відповідальності, щоб інтегрувати це в собі і бути незалежним від е, якогось там лікаря невідомого.
Давай будемо е, реалістами. Ну, ну, ми ж бачимо, що навколо, як навколо люди мислять, як вони відносяться в першу чергу до себе, коли їм болить. Ну, що, здається, може бути вже такого більш е, близького, інтимного, життєвого і важливого. Болить конкретно тобі, в твоєму тілі. І це не спонукає людей до пошуку відповідей, пошуку якогось розвитку, пошуку причин, причинно-наслідкового зв'язку. Ну, не спонукає власні страждання, біль, втрати близьких людей. Розумієш, ароматерапія – це, ну, черговий там, що там, лохотрон і будь-які неприємні слова. Ну, ти розумієш, якусь альтернативу даєш. Ми сьогодні що чули? Ми сьогодні чули світового рівня міжнародні дослідження, да? Японські, італійські, французькі, там різних країн. І лікарі, от які цим володіють, і ці дослідження, криком кричать. Значить, японцям треба, французам треба, італійцям треба, вже вони давно дійшли і використовують, а нашим лікарям, нашим там завідувачам лікарень не треба. То як їм не треба, то і людям не треба, бо вони про це не знають. А світова практика вже давним-давно науково все доказала, що які ефірні олії допомагають справитися і раком молочної залози, від якої вмирає кожні тридцять хвилин в Україні тільки жінка. Нікого не лякає ця статистика, ти розумієш, ніхто нічого не хоче чути і, і пізнавати.
Ну, це дуже цікава тенденція, така ніби якась завіса.
Да?
Е, Казали, що раніше вона була і зникла, але все ж таки якась присутня. Е,
Занадто довго це була завіса. Це, розумієш, що це якийсь відбір людей, я не знаю, що з ними робили. Кажуть, і, і позвонки там якось викручують новонародженим дітям, щоб вони були в рабській покорі і не думали. Ну, тобто багато дуже технологій. Ну, питання в тому, що, ну, добре, нам всім це робили, але одні, все-таки оце слово, яке вже зараз всім набридло, одні пробуджуються, а інші сплять безпробудно. Ідуть як отой, знаєте, от я весь час повторюю з мультика про Мауглі, як оцей удав Каа каже: подойдите ближе, бандерлоги, ближе, ближе. І вони такі: да, ідіть, я вам вакцинку зроблю. І люди: да, ідіть, я вам відріжу орган ваш, він же вам не потрібний. Да, Каа, вам же за п'ятдесят, за шістдесят, давайте ми вам матку виріжемо, воно ж вам вже не треба. І жінки йдуть: да, груди виріжемо, нирку виріжемо.
ну, або
І люди такі: да, давайте ми вам отруйну речовину вколимо і так далі. Ну, ну що можна сказати? Ну, але є, є люди, які кажуть ні. Ну ні. Ну, ми ж всі в одному човні, але чомусь одні кажуть так, а одні кажуть ні. Ну, що сказати?
людське різноманіття.
Ну, да, да. Ну, тут же можна уходити в езотерики, в попереднє життя, там не тільки інтелектом це пояснювати. Ну, якщо людині болить і загроза життю, і вона не шукає альтернативу, перекладає відповідальність за своє здоров'я, ментальне, зокрема, емоційне, психічне, енергетичне, на когось, ну то про що можна говорити? Ну, ви зробіть мені, зробіть мені чудо, зробіть мені чудеса. А як це з одної краплі в мене чудеса не появилися? Ну, в смислі, ну, лохотрон. Піду вколюся. Ну і все. Ну, не хочуть люди працювати, не хочуть. От картинки вони не проти подивитися. А що з ним робити? А це в книжці написано. А ні, книжку я читати не буду. А дитина в тебе хвора, то може ти розберешся і будеш педіатром для своєї дитини, і не будеш тупо віддавати свою дитину на все, що тобі запропонують чужі люди, яким наплювати на здоров'я і життя твоєї дитини. Чи виросте вона, чи не виросте, чи буде вона повноцінна, чи не буде, чи будуть в неї потім дітки в зрілому віці, чи чомусь будуть проблеми. Ну, то, ну нікому ж тьоті в халаті наплювати ж на твою дитину. То може ти маєш сама тою дитиною займатися, ну так чи ні? Ну, логічно, що так. А чому це не відбувається масово? Ну, от питання. Ну, де материнський інстинкт в мам, щоб вони не полінувалися замість Інстаграму і Тіктоку, сиділи в енциклопедії дитячого здоров'я, наприклад. Ну, да?
Може, вже є щеплення від мамства, навіть від цього природнього е, розуміння і ясності.
І інколи я дивлюся, хай мене Бог простить, але коли я, інколи я дивлюсь на деяких мам, то я кажу, ну, мабуть, треба було їм щеплення зробити. Ну, бо, ну, це таке, знаєте, фізіологічний процес. Сунув, винув, дитина получилася. Ніхто не готовий, ніхто не несе відповідальності, ніхто не знає, що то за дитячий організм. Жінки не знають, з чого складається їхня жіноча репродуктивна система. Їм пропонують вирізати, вони е, погоджуються, навіть не заморочуються, хоч в гуглі подивитися, що то за орган, який мені пропонують там вирізати, яка функція в нього, що зі мною буде після цього. Це просто, просто, ну, темінь якась. Ну, а ти тут говориш про такі високі матерії, як Психологія.
Ну, Бо мені здає, бо мені я вірю і е, підтверджую для себе, що саме аромапсихологія це, блін, ну це так цікаво, це ароматно, це приємний шлях.
Ну ти ж тут. Але погодься, що це навчання було рік.
Розібратися в якісь нюанси і налагодити своє життя.
І скільки інтелекту це вимагало? Ну погодься, ну інтелекту.
Але це цікаво дуже.
Ну так а є люди, яким не цікаво і, і не треба. Ну, логічно.
Це цікаво і це корисно, ну, комплексно, реально комплексно. Це, це цікаво і це одночасно ще й налагоджує якісь життєві процеси, які, в принципі, навіть може і здавалося, і хай собі там йдуть, як йдуть.
Ну дивись, ти...
Це дуже комплексний ефект, дуже.
Але ти так легко про це говориш, але рік ви тримали себе в системі, в регулярності, інтелектуально напружувалися, витрачали час, витрачали ресурси на це, десь, можливо, від чого відмовлялися, щоб вчасно встигати, да? Можливо, навіть не хотілося на якісь там моменти, болюче було, страшно було, некомфортно було, да? Можливо, набридало, можливо, дратувало. Але люди йшли. Не всі дійшли річне навчання, не всі. Але ті, хто не дійшли, з якими класними результатами. Ну, бо я, ні, я супроводжувала всіх.
Але ж ви супроводжували, без вашого наставництва це, це було неможливо би дійти отак. Неможливо, бо це і теоретично, і енергетично, це must have, просто, ну, ми, ми б не справилися.
Ну, так хтось і з моїм наставництвом не дійшов до, до кінця. Ну, умови були всі для всіх, наставництво було однакове для всіх, але ж не всі дійшли. Ну, не треба всім, не хочуть всі бути щасливими, здоровими, успішними. Це міф, це просто мем такий. Не хочуть люди. Ну, не хочуть, ну не треба їм реально, їм добре там, де вони є. Ну, я тобі дуже дякую за те, за намагання, ну, якби, <laughs> просунути ароматерапію і аромапсихологію в маси. Але ті, хто почув, ті давним-давно почули, взяли для себе. Хто, ну, хто почув, відмовився, ну, той не дотягує, ну, не в цьому житті.